Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, кішка якась. І птички на вас не полюють? Ні, ні. Я обійду, обійду тебе. Пий водичку. Бачите, що в калюжах водичка є. Дощик учора пройшов. Повітря гарне таке. І тут кішки відпочивають. Дай мені кішку. Кишку з'їм її в затишку, то як кажуть на. Ладно, сьогодні у нас вже десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. <coughs> Середа. Да. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Ну, більш-менш спокійно. Тривоги, звичайно, були і з вечора, і зранку вже прокинувся від тривоги. Ну, від звуки повітряної тривоги. п'ять дванадцять. І вже відбій був після сьомої. Так що все, все, як завжди. Нічого нового. Ладно, всім гарної середи, гарної тихої. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.